Так, ми його можемо чути по телевізору, а по радіо ми його можемо чути, гімн України?
Да.
Так, правильно. Треба його шанувати і знати на пам'ять. Ми підростемо і його обов'язково вивчимо. А хто знає, що це у нас? Що це?
Телефон. Телефон. Тризуб.
Правильно, це герб України. Діма, ти правильно підказав. Христиночка, повтори, зайка, будь ласка, три зуб. Три зуб. А чому він так називається? Три зуб. А ну, подивіться уважно. Три зуб.
Тризуб.
Правильно, тому що у нього нібито три зуби. І він нас, герб цей, захищає. А де ви бачили цей знак, цей символ України, тризуб? Ви десь його бачили?
На машині.
Да? А де ви його бачили? Де, Дімочка?
На машині.
Правильно, на машині його возять особливо, наносять особливо військові. А ще де? А ну подумайте, а на грошах є на гривні?
Да.
Так, на копійках на гривні є. Молодець, Діма. Христина, а ти бачила герб наш український? Молодець, моя ти дівчинка. І так, давайте з вами повторимо, які бувають державні символи України. Перший – це три
Help.
герб, тризуб. Далі це
Лапу.
молодець. І останній – це гімн України. Це сама головна пісня нашої країни. А давайте тепер поговоримо ще про народні символи. Хто знає, що це у нас? Вишиванка. У кого є вишиванка? Підніміть, будь ласка, ручку. У мене є вишиванка. Так. А ще ну, українські дівчатка носять. Що це? Ой.
Крістіночка, що це? Його вдягають на голову.
Віночок.
Віночок. Правильно, віночок. З чого плетуть віночок? Із чого, дивіться, віночок плетуть із квітів.
Квіти.
Так, а які ви тут квіти знаєте?
Ламашка.
Ромашка. А перед вами що за рослина?
Калина.
Калина. Калина, кажуть, без верби і калини немає України. А ця квіточка як називається? Мак.
Лама.
Повторіть, будь ласка.
Мак. Мак.
Мак. А цю квітку, а ви повинні знати.
Ламашка.
Ні, це соняшник. Коли він достигає, то у нього є насіння, сімочки.
Соня.
Ми потім їх жаримо і любимо дуже лузати. Це соняшник. Повторіть, будь ласка.
Соняшник.
Соняшник. Соняшник. Молодці, ви впорались з завданням. І зараз ми з вами повторили про символи і пограємо в одну гру, і наше заняття закінчилось. Увага на екран. Що?
Вишиванка. Віночок.
Зараз, хвилиночку. Так хочеться показати гру, а воно чомусь не показується. Добре, зробимо так. Так. Що зображено на картинці?
Игла.
Ігра. Перше у нас що це?
Вишиванка.
Рушник. Так.
Угу.
Це дівчатка носять
Віночок.
віночок, дерево і українська хата. Подумайте, будь ласка, що тут зайве?
Дерево.
Дерево, тому воно не є народним символом. Народний символ – це рушник, віночок та дерево. Молодці!
Дерево.
Увага! Що тут зайве? Крістіночка, як ти думаєш, що тут зайве?
Собака.
Правильно, собачка, вона не є народним символом нашої України. Є квітка мак. Повторіть, будь ласка, мак,
Квітка.
Квітка, як вона називається?
Мак. Вот квітка.
А квітка, я ж тільки що сказала. Мак. Повторіть, будь ласка.
Мак.
Мак. Мак.
Мак. Мак.
А це кали.
Калина.
Молодець. А ця сорочка називається
Вишиванка.
вишиванка. Увага, подивіться, будь ласка, а що тут зайве?
Квітки.
Квітка троянда, роза називається.
Лелека.
Ось українські рослини – це вербові котики, мальва і пташка, яка називається, хто знає, як називається ця пташка?
Лелека. Лелека.
Правильно, Христиночка, молодець, це білий птах з чорними крилами. Він називається лелека. До речі, а де зараз знаходяться лелеки? Хто знає? Лелеки полетіли в теплі краї. Да, я бачу, Христиночка, яка в тебе гарна калина. Молодець, це дуже красиво ти зробила. Будь ласка, назвіть, що тут зайве?
Птичка.
Пташка, сова. Правильно. А це наші народні символи та державні. Квітка, яка має чорне насіння, я розповідала вам сьогодні, це соняшник. Він як сонечко жовтеньке, соняшник. А це у нас що?
Тризуб.
Молодець, Діма, молодець. І це квіти у нас чорнобривці. Так, і, будь ласка, назвіть, що тут зайве?
Елочка.
Ялиночка, правильно. Її всі країни наряжають на Новий рік. А це у нас, Крістіна, що це?
Прапор.
Прапор, так, прапор. Далі у нас це що?
Класенка.
Правильно, молодець, Діма. І державний гімн України, який ми завжди співаємо. І остання на сьогодні картинка. Що тут зайве? Діма, молчок. Крістіна, ой, Христина, перепрошую. Подивись, будь ласка, і скажи.
Игрушка.
Діма, чш, відповідає Христина. Христина, що тут зайве? Скажи, моя дівчинка, що тут зайве?
Аминка.
Пірамідка, іграшка зайва. Тому що це також наші символи українські. Ця пташка, яка співає найкраще у світі. Хто знає цю співучу пташку? Як вона називається? Соловей. Ще його називають соловейко. Це квітка барвінок, а це квітка волошка. Ось ми з вами і пограли в гру. Діти, про що ми сьогодні з вами говорили?
Символ України.
Правильно, про символи України.